Зараз багато таких відео. Не використовувати fine чи interesting.
Угу.
Чому? Використовувати чудові слова.
Це цікавий experience. Спочатку нічого не зрозуміло.
Так. Як діти вчаться, вони бачать, ага, в цьому контексті це слово було використано, і потім далі використовують дуже кумедно.
Угу. Так.
Fucking damn it. Oh, fucking damn it.
Привіт! Я Катя, викладачка англійської в школі Green Forest.
Привіт, мене звати Юліана. У цьому відео ми з Катєю поговоримо про те, скільки треба слів, щоб добре володіти англійською. І насправді відповідь буде простою. Достатньо менше, ніж ви уявляєте.
Тож, підписуйтесь на канал, можете вже ставити лайки, я впевнена, це відео вам сподобається.
Let's go.
Давай почнемо взагалі з рівнів.
Рівнів.
Так, існує певний європейський фреймворк, і згідно нього є так, три базових рівні.
Угу.
Це перший A1, знову ж таки, це базовий, B рівень – це середній рівень володіння, і вже C – це рівень просунутий.
Угу. Так, для A1 це орієнтовно 1000 слів, тобто людина розуміє стандартні знайомі їй теми і може спілкуватись про свою родину, про свої плани і так далі.
Угу.
B1 – це середній рівень, ти не підбираєш слова, ти, в принципі, можеш працювати в англомовному середовищі орієнтовно 2-3 тисячі слів. B2 – це вже ось це добре володіння мовою, від 3, я би сказала, до 5 тисяч слів.
Угу. Так, умовно.
Так?
Угу.
І C1 – це вже дуже високий рівень, від 5 до 7 тисяч слів і вище.
І вище.
Да. Але зауважте, що такий розподіл, він дуже умовний. У різних ресурсах ви знайдете різну кількість цифр, тому тут важливо орієнтуватись не на цифру, а на те, для чого тобі потрібна англійська, так, з якою метою ти вчиш і в якому контексті ти будеш англійську використовувати.
Так, якщо ви задаєтеся питанням, що якщо я зараз візьму 50 слів на день, чи буду я добре володіти англійською через, ну, умовно, 2-3 місяці?
Зробити такий марафон собі, так?
Так. Відповідь ні. Чому відповідь ні? Тому що нам потрібно взагалі розуміти, як вільно ми володіємо англійською, як швидко пригадаємо якесь слово, скільки в нас взагалі тем може бути покрито цими 3000 слів.
Угу.
Тобто володіння мовою – це не просто знання слів, а дійсно розуміння, як відповісти в різному контексті.
Я б сказала на самому початку, що треба собі так запам'ятати, що червоний прапорець у вивченні мови – це список слів.
Так.
Тобто починати можна з цього, так? Але якщо вчити тільки окремі слова, ну ти далеко не уїдеш. На жаль, контекст дуже важливий.
Дійсно. На жаль, чи на щастя? <laughs> Взагалі, да, якщо ми кажемо про список слів, от кожний день я маю 50 нових слів.
Угу.
Чи я пам'ятаю попередні 50 вже через тиждень?
Угу.
Ну,
І чи буду я використовувати ці слова в мові?
от, і тут давай залишимось.
Так.
Чи буду я тут використовувати? Списки – це, ну, дійсно непогана ідея, хто ж їх, ну, створював, від них можна відштовхнутися.
Угу.
Проте потім можна вже навколо своїх потреб створювати свої власні списки.
Угу. Угу.
Подумати, чи це слово мені дійсно потрібно. Та, от як ти?
Так. Тобто ви берете список, знаходите 20 слів і розумієте, що, в принципі, неможливо одразу вивчити 20 слів, і це і не потрібно.
Так.
І треба знайти корисне для себе слово. Як це зробити? Ви думаєте про свій робочий день, думаєте про свій тиждень, і чи зможу я використати ось це слово впродовж тижня в своїй рутині домашній або в робочому середовищі?
Угу. Так.
Якщо так, чудово, це ваше слово, ви пишете собі, занотовуєте і стараєтесь його далі використати.
Це може бути слово, яким ви щось описуєте, якусь ситуацію, або, власне, використовуєте для спілкування.
Угу. Угу. Угу.
Тобто мета може бути абсолютно різна.
Так.
Так.
Давай ще, Катю, поговоримо ось це таке міфічне поняття словниковий запас. Що це таке і як його поповнити?
Так, тобто, от ми сказали, є 3000 слів.
Так.
Я волію думати, що словниковий запас – це такий як айсберг. Та? У нас є верхівка айсберга, це буде ваш активний запас.
Угу.
Тобто ті слова, які використовуєте ви вже не задумуючись. Ті слова, які ви швидко можете пригадати і використовуєте доволі часто.
Угу.
Власне, тому вони і в активному словниковому запасі.
Це ось третина із цих 3000 слів, можливо, і менше.
Навіть, можливо, менше. Так.
Так, все інше будуть в пасивному запасі.
Так, і це оця низька частина, <laughs> якщо можемо так описати, це вже буде пасивний запас.
Угу.
Це ті слова, які колись ви вивчили, можете пригадати в контексті, десь почули, десь побачили навіть і зрозуміли, що воно означає.
Угу. Угу. Угу.
Так само це може бути слово, яке ви не вчили, але в контексті зрозуміли.
Угу.
Теж це пасивний умовний запас, тому що це те слово, яке ви не зможете використати, бо ви його не знаєте, але через форму, через, ну, знову ж таки, про те, що воно описує, воно буде вам зрозуміло.
Угу. Воно виглядає знайомо. Так, давай ось дамо глядачам такий міні-тест. Подивіться на ці слова: щасливий, складний, цікавий.
Угу.
Перекладіть їх для себе. Ось те, як ви переклали, це і є ваш активний словниковий запас. Тобто, якщо вам треба описати щаслива людина або складний робочий день, ось це ті слова, які ви використовуєте.
Угу.
А якщо вам відомі ці слова ecstatic, що у нас overwhelming or captivating, якщо вам відомі ці слова, то, значить, ви їх колись бачили, чули, але не запам'ятали настільки, щоб одразу на слово «цікавий» дати синонім captivated.
Overwhelming, наприклад, можна так. Угу. Угу.
Але ось ви ці слова знаєте. І давай, Катю, поговоримо про те, як себе натренувати, як перевести слова ось з цього низу айсберга на верхівку.
Угу. Ну, власне, ми сказали, та, що оцей активний запас – це ті слова, які ми повторюємо. І слова можуть рухатись, та, з активного.
Угу. Бо слово interesting ми говоримо дуже часто.
Да, interesting. <laughs> Тож вони можуть рухатись, можуть дійсно з активного переповзти в пасивний, тому що ми перестали це слово використовувати, десь там забули.
Угу.
І так само із пасивного в активний за повторенням. Тобто ми можемо собі поставити челендж. Замість слова interesting цього тижня я використовую exciting, captivating, будь-який синонім, gripping, да, який є.
Gripping. Угу.
Так само хочу сказати, як запам'ятати взагалі ці слова.
Угу.
Моя порада – робіть собі асоціації. І чим вони більш дивні, <laughs> тим вони краще спрацьовують. От з цим overwhelming, да, це, ну, не завжди там складний, це може бути там занадто якийсь там складний день. Тож, overwhelming для мене це я з сотнею задач, в мене вже пар з двох іде.
Угу. Тобто дуже велика кількість чогось.
Так, тобто це дуже велика кількість, і я собі уявляю саме себе.
Угу.
Тобто якась асоціація, вона overwhelming, да?
Over.
І асоціація, вона має бути дуже персоналізованою. Ну, тобто мені краще запам'ятається ситуація зі мною, це перше. Друге, ми завжди думаємо, ага, з цього ресурсу може щось взяти нове. Але забуваємо, що ресурс якийсь там, як, наприклад, подкасти, фільми, серіали, про які ми вже казали, можуть бути навіть використані, щоб повторити це слово. Да? Ми його декодували, почули ще раз і краще запам'ятали.
Угу.
Чому рекомендуємо теж слухати, да, багато всього?
Угу.
Тобто не тільки я про себе повторюю в контексті оцих флеш-карток.
Угу.
Я чую це в різних контекстах, і мій мозок теж запам'ятовує, ага, це можна так використати, а це можна отак використати.
Угу. Так. А, Катя, бувало у тебе таке, що студенти бачать якесь слово і кажуть: "Ой, нейтіви таке не використовують, я таке ніде не бачив"?
Дуже.
Ви, можливо, бачили, але, по-перше, якщо ви ще його не вивчили, ви на ньому не акцентували увагу, ваш мозок його не сприйняв.
Угу.
Але коли ви його вивчили і через певний час побачили в серіалі чи фільмі, то вже мозок, це вже для нього є повторення.
Так.
Тому так, дивитись в оригіналі – це крутий спосіб повторити замість нудних флеш-карток.
Це природній спосіб запам'ятовувати мову.
Так.
Нещодавно дивилася серіал і почула фразу "We will do this and this will give them an upper hand."
Угу. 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 It will get some benefit.
Що це таке? Upper hand, ну, типу, дійсно, що воно означає?
Угу.
Проте, гарна фраза, я запам'ятала, в якому контексті, що одна група людей допомогла іншій, і вже інша там мала якусь перевагу.
Угу.
Ось, будь ласка, це так.
Це The Stranger Things? <laughs>
<laughs> Тому що воно повторилось декілька разів.
Знайомий контекст.
Да.
Угу.
І так само можна занотувати, де ви побачили, де почули, в якому контексті це слово може використовуватися. Це, власне, як діти вчаться.
Угу.
Вони бачать, ага, в цьому контексті це слово було використано, і потім далі використовують дуже кумедно.
Угу. Так.
Fucking Damn it. Oh, fucking damn it.
Стосовно запам'ятовувань, одна з головних порад, яку ми сьогодні дамо, що не вчіть окреме слово. Тому що це дуже добре, що ви запам'ятаєте його, але як вам потім його використати? Ось це буде питання. Тому, якщо ви собі занотовуєте або в блокнот, або в телефон, пишіть одразу фразу, а краще навіть все речення, щоб ви вже бачили, в якому контексті, що людина каже, кому вона каже.
Так. Угу.
І це навіть дасть вам змогу пригадати, це позитивне слово чи негативне і так далі.
Так.
Ось ми сьогодні згадували gripping, я згадала як синонім до interesting.
Угу.
Я одразу згадала, як Герміона казала про книжки.
Угу.
Oh, it's so gripping. Все, у мене така асоціація, що щось цікаве про літературу, про читання, це Герміона каже gripping. Ось там ви можете собі навіть занотовувати, хто сказав і при яких обставинах, так, і це дуже гарно допоможе.
Обставина. Дійсно. І гарна ідея запам'ятовувати не тільки одне слово, а створити як ну, family.
Можна сказати to decide, ви знаєте, це вирішувати.
Угу.
Але воно створює також від себе decision, decisive person, та, такий рішучий, indecisive, нерішуча людина.
Угу.
Якщо у вас є якийсь нерішучий друг, дуже сором'язливий, так і напишіть, ось там Павло is indecisive. Та. І це вам вже коротке речення нагадає, що це прикметник, який і треба використовувати з дієсловом to be.
Абсолютно.
To be decisive or to be indecisive.
Так, абсолютно.
Ось ви можете в свій активний словниковий запас додати ще декілька слів, але потрібно, знову ж таки, як Катя зауважила, повторювати, щоб це запам'ятати.
Угу. Якщо ми кажемо про повторення, обов'язково буквально от через 10 хвилин ще раз повторити це слово. І взагалі є такий спосіб, як spaced repetition. Перше повторення, воно найважливіше, треба повторити там через 10-20 хвилин, потім через день, потім через 3 дні, через тиждень і через місяць. Проте для цього треба організувати себе.
Так, а це дуже важко, на словах це звучить організовано, проте самому собі такий графік поставити дуже важко.
<laughs> Повторення. Так. Угу.
Тому, друзі, запрошуємо вас доєднатися до нашої онлайн-школи Green Forest. У цьому вам допоможуть наші викладачі. Вони кваліфіковані, вони знають, як правильно нагадувати студентам, коли треба повторювати той матеріал, який ви вже вивчили. Доєднуйтесь до нас, набори у нас проходять щомісяця. Катю, ми ще з тобою сьогодні згадували флеш-картки.
Так.
Це у нас в школі наші студенти знають, що у нас є платформа Smarty Plus, на якій зберігаються слова, які наші студенти вивчають окремо, вони собі можуть списочки створювати і так далі.
Угу.
Для людей, які вивчають самостійну мову, Як можна, де ці слова можна зберігати?
У мене два ресурси. Це перший — це телефон, бо він зі мною. Я прям себе привчаю.
Угу.
Я навіть пишу дату, коли я це побачила, тому що я прям створюю папку окремо.
Ого. Угу.
Окей, це з якоїсь книжки, наприклад, я собі виписую ці слова і, ну, як включаю в цей список слів, і далі я його використовую.
Угу. Угу. Знову ж таки, контекст допомагає, да, згадати.
Так, звісно, є ще мій нотатник, але я розумію, що нотатник не завжди зі мною, телефон завжди, коли я на когось чекаю, ось продуктивно як витратити час, от, будь ласочка, я подивилася на ці слова, придумала, які там контексти, можна якісь приклади.
Угу. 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 А я ось розкажу про Google-перекладач.
Давай.
Я знаю, що це непопулярна думка радити від вчителя використовувати Google Translator, але я ним користуюсь, коли треба от прям дуже швидко щось перевірити, бо не завжди виходить ось через Longman або Cambridge перевірити чітко визначення.
Мгм.
То коли я в Google Translator ввожу слово і у мене є переклад, то тоді я це слово собі зберігаю.
Мгм.
Там є зірочка, ви натискаєте, і у вас з'являється свій власний словничок. І потім я час від часу переглядаю ці слова, які я колись гуглила, і у мене свій власний список тих слів, ось, власне, які мене колись зацікавили.
От, до речі, я б хотіла трошечки додати про словники. Зараз майже всі онлайн-словники мають рівень поруч зі словом.
Угу.
І це теж доволі допомагає, тому що, наприклад, якщо я шукаю якесь слово і бачу, що там рівень C1, можливо, зараз воно мені не потрібно в активному словниковому запасі.
Угу.
Ти колись ділилася, що вивчаєш японську мову, та?
Угу.
І як ти вивчаєш слова, як ти розширюєш свій словниковий запас?
Угу. Мені допомагає аудіювання, тобто слухати з субтитрами.
Угу. Так.
Я дивлюсь аніме японською, але помітила, що більшість речень структурою дуже прості. В аніме все-таки воно робиться для швидкого споживання, для зрозумілого.
Угу.
І тому я зі своїм рівнем, мабуть, B1, я розумію половину.
Так.
І я все тішилася, а потім думаю, так, стоп, ну трішки залегко. Вже дуже часто я зустрічаю ось як interesting.
Так. Угу.
Interesting в одних і тих же реченнях. І я ось почала дивитись саме фільми японські не повністю, але іноді я переключаюсь і японські субтитри, і японська озвучка, а потім переключаюсь назад на українську.
Угу.
То це цікавий experience. Спочатку нічого не зрозуміло, а потім ти втягуєшся, і ти, знову ж таки, вже тисячу разів лунало від нас з Катєю слово «контекст», і це дійсно важливо.
Так. <laughs>
Ти розумієш, що люди в кафе, і ось це слово незрозуміло, це, а п'яте слово, ага, це ось це звучить знайомо, як це.
Угу. Так.
І ти влавлюєш, і твій мозок вже тобі допомагає адаптуватись, і вже після, ну, там, 10-ї хвилини набагато легше.
Угу. Це дійсно гарна порада, тому що, по-перше, не бійтеся, якщо серіал трошки для вас важкий.
Угу.
Ви завжди можете обрати інший, <laughs> по-перше.
По-друге, дивіться, що навколо, тому що я ось буквально нещодавно отримала запит від студента, а що означає це слово? І це там прям скрін субтитрів, стоїть якась така ятка, і я кажу, так це ж оцей rowing, тобто гребля. Тобто він навіть не звернув увагу, він бачить це незнайоме слово і все, вже паніка.
В якомусь середовищі це.
Тож сприймайте цей візуальний контекст як підказку, що може бути сказано, да, що відбувається. Це доволі потужний інструмент.
Угу. Так, Катя, і ось я одразу згадую своє вивчення, і я себе заставляю кожен раз, коли мені трапляється незнайоме слово, яке треба вивчити. По-перше, я його озвучую собі.
Так, це супер.
От прям проговорити, вже мозок це чує, не просто бачить, і одразу використати це слово.
Угу.
Тому що якщо ви ось просто вивчите, ви думаєте, що ви вивчили, просто записавши, це так не працює.
Угу.
Має одразу мозок зрозуміти, що ось так треба вживати. Тобто показати йому шлях, такий паттерн, ось так.
Так. Угу.
Також ми сьогодні зауважували, що не треба звертати увагу тільки на списки.
Так.
Бо списки – це що? Це іменники, дієслова, прикметники, так?
Угу.
І можна вивчити просто дієслова, так? Але коли треба сказати, наприклад, ось зараз у нас купа світла в нашому офісі, зараз ми його будемо виключати після зйомки. Виключити – turn off. Ось вам вже не просто дієслово, а дієслово з прийменником.
Угу.
Тобто, якщо у вас середній рівень, ви маєте звертати увагу на фразові дієслова.
Угу.
У нас в українській такого немає.
Немає.
У нас просто дієслова, у нас є суфікси, префікси. Ми за допомогою цього будуємо так, різноманітні поєднання. В англійській це за допомогою прийменників. Здебільшого фразові дієслова – це те, що допомагає так будувати варіативність.
Так. Нові слова.
Просто run, бігти, run a business – це вже вести бізнес. Але будьте з цим обережним, бо важливо розуміти, в якому контексті, як його вживати. Тому ідете в Longman, в Кембридж і дивитесь, як, в якому реченні вживається те чи інше фразове дієслово.
Так, знову ж таки, або якщо ви десь щось почули або побачили, звертайте увагу не тільки на саме слово, а на все речення. Можливо, навіть на трошечки більше, та? Може, там до цього речення чи після було невеличке пояснення, та, як це відбувалося.
Знаєш, Катя, я ще подумала про те, що ось на початковому рівні, коли люди вчать англійську, це можна зробити аналогію з вивченням кольорів.
Є таке.
Важливо розуміти, який це білий колір, який синій, який коричневий.
Угу.
На середньому рівні ти вже можеш змішувати кольори, та, і виходять різні відтінки.
Угу.
Ось фразові дієслова або ідіоми – це вже відтінки.
Так, звісно.
Тобто, якщо у вас початковий рівень, фокусуйтесь на простих словах. Це іменники, дієслова, що предмет і що він робить. І як сказала Катя, що прикметники, в принципі, можна вже зберегти для середнього рівня, тому що Interesting – це дуже гарне слово, ви можете його залишити, а все інше вже воно потім прийде, коли будете дивитись Netflix вже англійською там на рівні B1.
Угу. Так, там є таке. Я розумію, що дійсно оці прикметники, чому не можемо використати interesting? Зараз багато таких відео. Не використовувати fine чи interesting.
Угу.
Чому? Використовувати чудові слова.
Так.
Після цього просто залежить від того, яка наша мета. Дійсно, так?
Угу.
Яка наша мета? Якщо моя мета просто спілкуватися на буденні теми, то я буду чесна з собою, просто interesting мені вистачить.
Угу.
Якщо я хочу вже розуміти серіали, там дійсно більш складна лексика чи фільми, або читати книжки в оригіналі, не адаптовані, то дійсно тоді я буду щось читати чи шукати навіть, да, якісь більш цікаві слова.
Угу. Угу. Угу.
Але тоді моя мета буде іншою, дійсно розуміти більш широкий спектр мови.
Тож, слів багато, і щоб не орієнтуватись на цифру, що вам потрібно 3000 слів, щоб добре володіти мовою, вирішіть для себе, чи вам корисне це слово, чи ні. Чи ви потенційно можете його використати в своїй буденній рутині, чи ні. Якщо так, то, будь ласка, вчіть.
Також дуже важливе повторення. Але повторення може йти від вас, ви можете використовувати флеш-картки, чергування, а також слухайте, читайте, дивіться, це буде контекст, який вам дасть повторення цього слова. Чим частіше ви будете його чути чи бачити, тим легше ви його запам'ятаєте і тим швидше це слово перейде з пасивного словникового запасу до активного.
Коли ви зустрічаєте нове слово, то намагайтесь одразу його використати, щоб дати команду своєму мозку, що на це слово потрібно звернути увагу, і це допоможе перетягти це слово з пасивного словникового запасу в активний. Тож використовуйте це слово, а також придумуйте свої власні приклади, і, як казала Катя, чим вони дивніші, тим краще.
Не орієнтуйтеся на списки умовні 3000 слів. Так, вони цікаві, проте створюйте свої власні списки, подумайте, що вам цікавіше, яка тема вас цікавить, на яку тему ви б хотіли розмовляти, чи, можливо, що вам необхідно для спілкування на робочі теми. Саме такі списки будуть більш цінними для вас.
І пам'ятайте, що мова складається не тільки зі слів, тому списки слів – це добре, проте пам'ятайте, що важливо запам'ятати фразу, в якій це слово використовується, а краще одразу придумати для себе речення і занотувати, щоб ви бачили, в якому контексті, в позитивному чи негативному вживається це слово.
Орієнтуйтеся на активний словник, не пасивний, на поповнення саме тих слів, які ви будете точно використовувати.
Тож, відповіддю на сьогоднішнє питання, скільки треба слів знати, щоб добре володіти англійською, можна сказати, що слів можна вивчити безліч, проте їх треба використовувати. Тому слухайте подкасти, дивіться відео з субтитрами та повторюйте слова, які ви нещодавно вивчили. Дуже дякуємо, що подивилися це відео.
Удачі і па-па!